У нас нема грузів звідси. Ну, так інколи трапляється. Тому мені треба переїхати 750 миль до майже Квебек-Сіті. Там ще так розвернутися і там загрузитися, і вже потім піти на Америку. І так само йти там щу-щу, далеко-далеко-далеко. Десь Пенсільванія, але звідти їхати повний круг, якщо тут 750, то туди нам повний, що показує, 1637 миль. Миль. Миль.
Чего новенького на плюке?
Да простят меня мужчины, речь пойдет о женщинах.
Доброго ранку та гарного тижня. Так, ну що, майже 5 днів в Галіфаксі. Потренували 4. Два з них вже здали іспит. І двоє будуть здавати, я думаю, що наступного тижня, ну але вже без мене. Я зробив все, що міг, так що все в них буде добре. Тож два нових водія на Топазі є, ще дві машини на Топазі вже пригнали. Зараз вони туди-сюди сідають і айда погнали. Завтра в вівторок, в середу вже Пенсільванія, будемо вигружатись. І може піднімемось на Онтаріо, поїдемо додому або якось інакше. Коротше, подумаємо. Все easy. Тут ще в нас трошки холодно, плюс 8. Як бачите, озера вкриті кригою. На кригу виходити не можна, хоча дуже хочеться, бо кажуть, от такі щуки, лише просто отако руку запускаєш і вже отак підкусює. Так що на цю кригу не виходимо і що правильно, їдемо далі в теплі краї. А там вже дерева цвітуть, травичка, птички. В общем, коротше, не хочеться виїжджати в цю нашу глухомань засніжену. Але що робити? Дивіться, яка глухомань засніжена, га? Яка краса, плюс 8, снігу нема. Що ще треба? Ну що вам ще треба? Поїхали. Дивіться, який сніг, дивіться, які сугроби, якщо так повернути, щоб порівняти, бачите? Майже доходять вище вікна стоять. Це Квебек, ну я його називаю так. Заквебеччя. Тобто Монреаль, потім йде Квебек-Сіті, а це так нагору трошки піднятися. Якщо ви бачите, тут не то, щоб нагору, тут в горах. Тут просто їдеш, гори, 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 гори.
Все в снігу. Я вже їду десь годину, нікого нема, жодної хатинки, просто нічого. І отак люди так само живуть. Ну куди ж ця дорога веде? Багато електропередач туди веде, може, то на Northern території, ну на ті північні, не знаю, але прикиньте, як тут їхати, якщо снігом так завалило, або він валить просто. Що ти мені Animal Crossing? Прикинь, ти їдеш, а воно валить. Ти нічого не бачиш, а воно сипе. Коротше, не дай Боже зупинитись на дорозі, ніхто тебе не знайде. Ну, я думаю, дня 3. Ну, отак от. І це Канада. Ще трошки від'їхали від Квебек-Сіті, ще рахуйте, ну, це ж, скажу, годину. А потім, якщо туди до гори піднятись, я думаю, там сніг лежить десь, може, до серпня. Може. Хоча зараз температурка 0 вже. Ну, все рівно, якось воно унило. Ну, я вважав, що я вже бачив нудні дороги, але ні. Ось ця дорога майже найнудніша. Це, ну, дуже-дуже схоже на те, як ти їдеш десь там в Альберті, чи може в Манітобі. Ну, трошки дорога ширша. Але, блін, я вже другий час їду, я просто засипаю. Просто. Бо їдеш і... А що робити? Оце розвлікуха, оце я понімаю. Нікого. Геть зовсім нікого. О, ні-ні-ні, бачите, там криша поїхала. О, якась машинка. Ой, там далеко-далеко, бачите, там дві. Ми їх навіть наздоганяємо. Красота, лепота. Ні, ну природа, да, природа супер. Їдеш, горка тут, озеро там. Такі краєвиди. Да ну нафіг. Ура! 3,5 години цивілізація, дивіться. На горизонті вона вже є, вже труби димлять. Ой. Зараз приїдемо, людей побачимо. Я вже за ними скучив, якщо чесно. Майже 4 години, ну 3:48. І зараз будуть люди. Я вже задовбався дивитись на оцю машину, яка йде попереду останні 2 години. Так що, може, ще когось побачимо, і це вже буде прикольно.
А? Ось вони. Це місто. Велике. Ну як велике? Я думаю, що не дуже велике, звісно, але. Ну, таке собі місце, але ну, маємо, що маємо. Поїхали. Нам ще на загрузку і все. Ну, ми знайшли. Ми ж молодці. Як завжди, профукали заїзд, потім виїзд, потім сказали, що наш груз вже відгрузили. І це все, що ви зрозуміли французькою. Тобто ж, ну ми ж фахівці з французької, то ми все поняли. Коротше. Але потім я їм поставив ВВ. Гурт ВВ з піснею про мир трудмай, тобто de travailler, c'est fatigué de travailler, nous allons danser. І вони швиденько нас закидали чим? Закидали оцім залізом. Козлиної морди. Бачите? Як нам тепер це все розставити файно? Злитки золота, блін. Хай йому грець. Ладно, зараз буду сувати колеса і дивитись, що і як. Ой, не подобається мені. Ну, воно низеньке, бачите? Отако там. Ну, тобто нормуль. Але ж, блін. Чуєте? І як воно буде їхати, я не знаю. Да. Ладно, погнали. Такого ще не було, але коли ж треба починати. А як тобі таке, Ілон Маск? Тут, коротше, інколи в ворота не можеш попасти, а тут треба таку залізяку підчепити, дивіться. Це ж яким профі треба бути, щоб його отако туди вдіти. Коротше, я б поїхав вже, в мене би терпець урвався. Ну, коротше, все, я здався. Оце технології, не то, що в нас, дивіться, оце хлопців робота. Я ж кажу, я б здався ще хвилин, може, 50 тому. Ну його нафіг. Так, ну ви бачили, які в нас плашки лежать. Коротше, блин, я їх так призакріпив, не став вже показувати, бо камера сіла і там весь брудний. <coughs> Коротше, вилітаємо з Квебеку і гонимо на Пенсільванію. Я так розумію, якщо я не засну за перші 4 години по Квебеку, то далі буде все добре. Ладно, погнали, нічого цікавого нема. Дивимось портал в преісподню.
А ця місцина називається Чикатімі. Старовинна індіанська назва. Ну і все. Залишилось просто опа! І припаркуватись. Все легко. Так, ну ми їх підв'язали, бачите? Навіть стати можна. Отак ми їхали. Всі чули, що я їду. Так приємно. Чорт поб'єри. Красота! Ага, метал, heavy metal. На цьому заводі в Пенсільванії їх розливають знову. Ну там дроблять, розливають. І показали, я спитав, кажу, а що ви робите? Коротше, вони роблять алюмінієві всякі такі запчастини для мотосайклів. Каже, оце для Харлея Девідсона піде, а це для Харлея Девідсона, а оце для Харлея Девідсона. Так що майже я Харлей Девідсон зібрав оціми руками, розумієте, лівою. А зараз будемо виїжджати, трошки приїхати, ну тут за забором отако 90 миль якихось. І ми би туди приїхали дуже вчасно, але отакий в нас сердюмонокль, бачите? Отуди не можна, бо там машини стоять, а нам ось сюди за машинку. А цей слоняра, бачите, як припаркувався. Я вже йому, блін, 15 хвилинок дюдюкаю, кажу, пішов геть звідси.
Геть з України, москаль некрасивий.
А воно стоїть, блін. І навіть не те саме. От ще подюдюкав, що толку було. Ну як так можна, блін, я не розумію. Такі люди, такий день гарний. 8 градусів, Пенсільванія, сонечко, я отако в футболочці бігаю, тако тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур. Ладно, зараз заїдемо, загрузимось, потім заправимось, в душика сходимо і на Онтаріо. Знов на тисячу островів. Це Пенсільванія, місто Мідланд. Дивіться, який файний будиночок. Навіть купувати не треба, просто заходь та живи.
Ну, походу, проїхали правильно. Зараз подивимось. Тепер квест починається: знайди місце, де тебе будуть грузити. Жіночка сказала так: поверни наліво, потім направо, об'їдь оцю всю гідоту, бачите, яка гідота тут. І вже потім там якісь віса, ой-йо, і там вже на вісах тобі скажуть, куди їхати. Ну, зараз подивимось. Ух! Самець. Щось нам щастить. Там ми возили алюміній, тут якусь залізяку. А, брухт, але як вони кажуть, mess. Безпорядок. Ну, трошки страшнувастенько якось. Вау. Отак от. Бачите, воно таке. Бе, а потім. Оу. Да. Краще з драйвеном кататись. І все, що воно згрузило, воно кудись завозить. А що там? А хз що? Походу, не мені треба буде в душу самому йти, а трака так само заганяти. Капздєц. Ой, в мене на ровері ціпок злетів. Дивіться, якщо цей ціпок злетить. Так, а куди нам їхати, я навіть не знаю. Він сказав сюди, а куди сюди? Хз, блін. Я їжу як ота, блін, мартишка тут. Де тут, що тут грузитись? Щось я вже заїхав, блін, в таку халепу, що. О, знову алюміній лежить. Та що ж, блін, там лежить, не знаю. Do not enter load out until load instructor. Хто мені щось скаже? Ні хрена не зрозумів. Ладно. І не такі діла завалювали. Зараз подивимось. Ну, як завжди, дядя Женя протупив. Ну а що зробиш, блін, така територія. Всі кудись їдуть, хз куди. А ще тако гори, гори, коротше. Прийшов я дядько, бачите, воно поїхав, каже, давай зі мною. Я тобі все покажу. Я кажу, я що тут один? Він каже, та таких, як ви, тут по 20 чоловік за день. Блін. Спеціально йому платять гроші, щоб він нас по території таскав. Коротше, блін, ну нафіг. Один каже туди, інший каже туди. Фіг розберешся. Оце рампа. Оце рампа. Та хай мені грець, щоб то хтось сказав, що це рампа. Сюди тобі треба. Ну, коротше, блін, оце рампа, дивіться. Оце як це може бути рампою? О, дивіться. Якийсь чльоник нарисований.
Członek zarządu.
<laughs> Пенсільванський. Все, паркуємося, бачите, як завжди, до такого. Гуп. І все, і ми на місці. Якихось жалких 3 години на загрузку, ні, вру, 4. І все, летимо на Онтаріо. Зрівняйте той самий городок, але в інший бік. Ну, так же ж цікаво їхати. Скільки можна одне те саме дороги. Так, давайте одне те саме. Городки. Отак їдеш, їдеш по Америці, херек, і ти вже в Поланді. Дивіться. Польща не за горами. Запам'ятайте, Пенсільванія, дорога 376, виїзд 13. Це Поланд. Що ми маємо? Ну, приїхали, вигрузились, то нормально. Знайшли наступний груз. І ми поїхали. І поїхали, і приїхали за адресою. Ліс, красиво так. Там річка. Там чийсь городик такий. Там ще за річкою десь якась таке озерце таке невеличке. Ну, краса, коротше, просто краса. Канада, все добре, сніжок таїть, плюс 6, клас. Весна. Приїхав. А мені кажуть, ага, не туди. Коротше, і дали отаку мапу, дивіться, бачите? Тобто ми приїхали сюди, вона каже, ну це добре, це оце, осе, все, якщо в гуглі подивитись, це просто таке одне, як вона називає, facility. Ну, тобто одна фабрика. Але каже, тут є дорога, по якої у вас навігація веде, а її тут нема. Ну, якби вона є, вона out of service, ну, тобто вона не працююча. Тож вам треба отако об'їхати, щоб сюди приїхати. Щоб ви зрозуміли, оця дорога, оце все, оце не можна їхати грузовикам. Я кажу, а як так? Вона каже, та нормально, так всі їздять, все добре, можна їхати. А ось як виглядає мій маршрут на мапі. Ай, блін, а ця чучундра паркується, дивіться, зараз як дзеркало мене довбане, блін. Ну, темна людина, що зробиш. Ладно, Сомалі. Якийсь сомалієць. Все, чекаємо, грузимося і Вашингтон. Будемо брати Вашингтон. Льо, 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 дивіться. Каже, та нормально, насікай, говорю, це все окей, я все бачу. Що ти там бачиш, я не розумію. Ох, блін, гладіолус, понабирають по об'явах. А така дивіться, яка грязюка, ну. Аж виходити не хочеться. Ладно, дивимося, що цей мавпйониш зробить, і далі будемо виходити вже з машини і казати, ти не туди поїхав. Ну чого ти сюди сунеш?
Шановні, по дуже великим просьбам буду показувати, як треба заправляти трак.
Вот это поворот!
А ось що буває з тими, хто на скоросний режим уложив. Поклав на швидкість і поклався сам. Життя.